Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео я вам покажу класний дроп на Aptos. Я вже робив пост в себе в Телеграмі на цю тему, тому рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб отримувати інформацію раніше всіх. Ось отакий пост був. Збираємо щиток на Aptos, нам роздадуть щиток на Aptos за дії. За які дії все дуже просто, ви просто будете виконувати певні завдання. Далі за це вам будуть давати поінти за активність в мережі, а за них ми вже будемо отримувати дроп. Плюс за реф, за, за рефку так само можна отримувати поінти. Що потрібно робити? Посилання буде під відео, переходите по посиланню на цей пост. Далі тут є посилання на сам сайт, нажимаєте, переходимо на сайт, ось сюди нажимаєте, далі підключаєте гаманець і вводите реф-код. Ось тут можна скопіювати мій реф-код, і за це вам дадуть п'ятдесят поінтів. Обов'язково копіюйте реф-код, тому що без нього ви поінтів не отримаєте. Нагороди – це дроп за поінти, дедлайн у нас today. Так, а тепер давайте будемо дивитись наглядно. Так, тачподом трошечки незручно, зламалась в мене мишка, але нічого. Будемо пробувати. Після того, як ви попадете ось на цей сайт, як я вже казав, вам необхідно буде підключити гаманець. Ось тут ви нажимаєте Connect Wallet. Я вибирав гаманець Петра, в мене він вже був. Якщо у вас немає, ви можете його створити. Просто вибираєте гаманець. Далі тут нажимаєте Approve і все, ви конектитесь. Далі в мене вже є поле, скільки в мене поінтів показує. У вас буде поле, куди вам необхідно буде ввести якраз таки мій реф-код, ви його вставляєте, підтверджуєте і за це ви одразу ж ось сюди отримуєте п'ятдесят поінтів. У мене вже двісті, це ще трошки рефки, плюс тут можна виконувати завдання, ось є Hold N F T, DeFi Trading і так далі. Далі, далі, що вам потрібно робити, якщо ви вмієте запрошувати рефералів, друзів, то ось тут ви копіюєте ваш реф-код, ось як бачимо реф-код, ви просто нажимаєте копіювати, все, і ділитесь з цим кодом з друзями. Коли вони будуть реєструватися, вводите при цьому сюди ваш реф-код, ви будете отримувати по п'ятдесят поінтів. п'ятдесят поінтів ви і п'ятдесят поінтів ваш друг. Все, в принципі, поки що це все. Далі вся наступна інформація, яку буду дізнаватися по цьому проекту, звісно ж, буде в Телеграмі. Тому ще раз нагадаю, підпишіться на Телеграм, щоб не пропускати вчасно новини по проектах, якісь нові дропи, акції і так далі. На цьому все. Всім удачі, а ми з вами побачимось в нових відео.